Слава Україні та Збройним силам України! Геймери, тримайтесь, це ваш щотижневий дайджест ігрової халяви. Сьогодні ми пройдемось по всіх гарячих роздачах у Epic Games Store, зазирнемо в мега поповнення Game Pass, заглянемо у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача двох ігор. Зараз розповім по черзі, які саме. Перша Project Winter, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку разом із Road Redemption Mobile. Ну а представляє вона собою інді-гру, де поєднуються механіки виживання та соціальної дедукції. Гравці потрапляють у замерзлий ліс, де повинні збирати ресурси, ремонтувати обладнання та боротися з природними умовами, щоб вижити. Друга Samorost 2 – це графічна пригодницька гра, де ви граєте за космічного гнома, який вирушує на пошуки свого викраденого собаки. Гра відома своєю сюрреалістичною атмосферою, де поєднуються природні та технологічні елементи. Дана акція триватиме до 25 вересня 18:00, а потім нам роздадуть екшен RPG Eastern Exorcist та Point and Click Adventure Gerald's Brothers The Most Important Game.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Мега поповнення Game Pass. Цього вересня у Game Pass з'явиться багато культових ігор. Ось повний список нових тайтлів. З найцікавіших виділю Call of Duty Modern Warfare 3, Frostpunk 2 та roguelike з елементами екшену Hades.
Konnichiwa. It's Phil Spencer here from Xbox.
У Steam стартував грандіозний розпродаж від Square Enix. Серед головних зірок Nier Automata, яку зараз можна забрати з шаленою знижкою у 65%. Але це лише початок. Платформа буквально вибухнула хвилею акцій від різних видавців, тож знижки сипляться прямо на макітру. Ось добірка хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo.com.